Вітаю, друзі, ми з України. Як і обіцяли ми вам, сьогодні ми вам розкажемо про небезпечний бур'ян амброзію полинолисну. Амброзія артемізіфолія. Чим же небезпечний цей бур'ян, друзі? Небезпечний він насамперед тим, що цей бур'ян складає величезну конкуренцію сільськогосподарським культурам. Він великий конкурент за світло, за поживні елементи, а найбільше це за вологу. На тонну сухої речовини амброзії потрібно дев'ятсот п'ятдесят тонн води. Тобто, уявляєте, це вдвічі, втричі більше, ніж кукурудза, в четверо раз більше, ніж сорго. Ну, тобто амброзія дуже сильно висушує ґрунт, особливо на півдні, центрі, на сході України. Амброзія виносить дуже багато азоту, фосфору, калію. сто тридцять, по даним багатьох науковців, кілограм азоту, десь в районі сорока п'ятдесяти фосфору і десь сто п'ятдесят кілограм калію. Це дуже багато. Амброзія, вона конкурує за світло. Ну і ви всі, мабуть, дуже добре знаєте, що амброзія, коли квітує, вона викликає алергію, полінез. Ну, ми сьогодні говоримо за її небезпеку в полях. І тому, друзі, з амброзією необхідно боротися. Поріг шкодочинності – це дві-три рослинки на квадратний метр. А, а якщо більше, то рослини, ті, які поряд, культурні, вони пригнічені і вони вже не дають хороший високий урожай. Сьогодні амброзія розповсюдилася по всій Україні. Вона раніше, я не пам'ятаю, чи залишилась вона на сьогодні карантинним бур'яном, але знаю, що вона була занесена до числа карантинних бур'янів в Україні. І боротися з цією небезпечною рослиною необхідно. В кожній культурі, тобто в посівах кожної культури, чи в просапній, чи в культурі суцільної дії, там на пшениці, є свій захист, свої гербіциди. В цілому амброзія знищується багатьма гербіцидами. Наприклад, зернових вона може знищуватися і гербіцидами гормональної групи, і гербіцидами на основі сульфанілсечовин. Якщо говорити за соняшник, ви знаєте, що є на ринку дуже відомий чудовий гербіцид Геліантекс, який прекрасно знищує амброзію. В посівах кукурудзи можна знищувати амброзію також великою чисельністю різних гербіцидів, чи на основі металохлору, це чи на основі тербутилозину і інших е- діючих речовин. Тобто, друзі, Боротися із амброзією необхідно, а насамперед не давати їй розмножуватись. Через те, що одна рослинка амброзії формує до дев'яноста тисяч насінин, які можуть зберігати до сорока років схожість і викликати постійно небезпеку. Тому, друзі, оце така інформація про е, цей бур'ян для вас. Тому боротися, друзі, з цим бур'яном обов'язково потрібно. І хотів би вас запитати, а які гербіциди в себе ви використовуєте, з якими діючими речовинами, наприклад, в посівах зернових культур, в посівах цукрових буряків, в посівах кукурузи, в посівах соняшнику. Нашим аграріям цікаво знати, через те, що якщо ми будемо всі боротися з цією небезпечною рослиною, з цим небезпечним бур'яном, його буде значно менше, буде менше його розповсюдження і менше буде шкоди. Сьогодні з вами працює команда Art Fields, я, Олексій Сергієнко. Щоб знати більше і не тільки про амброзію, а й про інші бур'яни. Щоб бути завжди попередженим, підписуйтесь на наш канал Мистецтво поля Сергієнка. Щоб інформацію отримувала більша кількість аграріїв, ставте ваші лайки. Лайки дають можливість інформацію на YouTube піднімати догори і робити її доступною для великої аудиторії. Коментуйте, як завжди, задавайте питання адекватні тільки, і ми на них будемо завжди давати відповідь. Бажаємо, друзі, вам і нам всім перемоги, миру, добра, злагоди. Вам насамперед великих не тільки врожаїв, а й прибутків. Чекаємо у нас на каналі. До нових зустрічей. Слава Україні!